Доброго дня, шановні слухачі! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, доктор філософії в галузі педагогіки, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дефектологиня, психологиня. Сьогодні поговоримо з вами про національно-патріотичне виховання як засіб мовленнєвого розвитку дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами. За визначенням концепції нової української школи, випускником загального середньоосвітнього закладу має бути цілісна, усебічно розвинена особистість, здатна до критичного мислення, інноватор, спроможний змінювати навколишній світ, учитися упродовж життя, патріот з активною позицією, котрий діє згідно з морально-етичними принципами, здатний приймати відповідальні рішення, поважає гідність і права людини. Для отримання такого бажаного результату педагогам, батькам і самому школяреві потрібно докласти чимало зусиль. Однак на заваді стають як негативні біологічні чинники, наявність функціонально-мовленнєвих труднощів, так і соціальні, умови воєнних дій, дистанційне навчання, недостатність адаптаційних механізмів. Як зазначено у листі Міністерства освіти і науки України про організацію освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами у 2022-2023 навчальному році, діти з особливими освітніми потребами є найбільш вразливою категорією серед здобувачів освіти, які в умовах воєнного стану потребують значної підтримки та уваги. Стресові фактори війни, зміна режиму навчання та відпочинку, Вимушене офлайн навчання у 2-3 зміни або дистанційне навчання зі скороченням тривалості уроків, інтенсивною подачею навчального матеріалу значно погіршує якість освітнього процесу, особливо для дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами, котрі мають специфічні особливості гнозису, праксису, уваги, мнестичних та мисленнєвих процесів, емоційну виснажуваність. Втрата стабільності, безпеки, звичного способу життя дестабілізують і без того нестійкий психоемоційний стан учнів із функціонально-мовленнєвими труднощами, що погіршується неспроможністю зв'язно висловити свої потреби і почуття. Індивідуальна освітня траєкторія школяра з функціонально-мовленнєвими труднощами потребує системних, безперервних корекційно-розвиткових занять. Водночас таким дітям надзвичайно важливо перебувати в колективі, щоб навчатись спілкуватись, відчувати єдність з однолітками. Вирішити такі завдання, особливо в умовах війни, допоможе саме національно-патріотичне виховання у вигляді комплексної та цілеспрямованої діяльності родини, виховного простору освітніх закладів і громадських організацій. Значна кількість родин у побутовому довоєнному спілкуванні користувалась суржиком. Саме активна громадянська позиція спонукала сім'ї перейти на українську мову, що активізувало мовленнєвий розвиток дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами. Під час війни словник дітей поповнився новими українськими іменами: Джавеліна, Переможенька, Байрактар, Миролюб, синонімами типу бомбосховище укриття, багатозначними словами на кшталт бавовна – це текстильне волокно рослинного походження, та вибухи в Росії. В період воєнного стану з'явились пісні патріотичного спрямування, прослуховування яких розвиває слухову увагу та пам'ять дітей, стимулює загальний психомовленнєвий розвиток.
Щоб знизити рівень психоемоційного напруження, полегшити процес переживання дітьми сигналів тривоги, колективом ТНМК спільно з психологом Світланою Ройс було створено руханку «Прямуй до укриття», в якій вдале поєднання веселих дитячих голосів, темпоритмічної складової, використання дієслів, що мотивують до виконання певних дій, надання оновленого сенсу сигналу тривоги, коли сирену чуєш, то ЗСУ працює, водночас виконують як корекційно-розвивальні завдання, так і виховні. Одне з основних завдань, що стоїть перед педагогами, це виховання у здобувачів із функціонально-мовленнєвими труднощами стійкості та дієвості. Адже саме ці якості дадуть змогу наполегливо долати мовленнєвий розлад. Через повагу до рідних і близьких, надання їм посильної допомоги відчувати любов до свого народу, малої батьківщини, всієї України. У патріотично спрямованому виховному просторі усвідомлення учнями з функціонально-мовленнєвими труднощами державницьких почуттів «я» та «ми», єдності, згуртованості, національної самосвідомості може та має відбуватися не на суто теоретичному, а тільки на практичному рівні, коли внутрішньо породжуються патріотичні відчуття, з'являється бажання до дій, конкретних вчинків, зокрема допомоги ЗСУ. Це може бути вивчення та читання на пам'ять віршів українських поетів, спів і відеозапис українських пісень, виготовлення поробок чи малювання сюжетів за творами української літератури, фольклор, авторські оповідання тощо, написання листів, що стимулюватиме мовленнєвий розвиток учнів. У дітей із функціонально-мовленнєвими труднощами немає достатніх умінь визначати мету, планувати, організовувати, коригувати, контролювати, аналізувати та оцінювати результати роботи. Тому педагог у векторі виховного руху зростаючої особистості активізує діяльність і спілкування учнів, створює умови для саморозвитку в контексті національно-патріотичного виховання.
Шляхом відображення на діяльнісному рівні відданості батьківщині школярі з функціонально-мовленнєвими труднощами зможуть відчути добро як духовне призначення людини, побачити результати патріотичного діяння, позбавитись напруження та негативних емоцій, пов'язаних з воєнними діями. Євроінтеграційні зміни в освіті передбачають появу нової виховної парадигми, спрямованої на якісне національно-патріотичне виховання, як суспільний виклик, потенціал України у вигляді виховання високої самосвідомості, почуття вірності, любові до України, турботи про благо своєї нації. Наразі в Україні росте нове покоління дітей – талановитих, чуйних, тривожних, але водночас згуртованих, які покладаються на себе, вміють знаходити відповіді, просити про допомогу, вивчати та знати українську мову, поважати і берегти рідну батьківщину, прагнути до миру та єднання українського народу, захищати територіальну цілісність і українську державність. Дякую вам за увагу, і все, звісно, буде Україна!